Жив був вовк, а по сусідству було велике стадо овець. Кожен день він вбивав одну вівцю. Вівці розбігалися по лісі. Вівця, яку він задирав, починала відчайдушно опиратися та кричати, і її крики лякали інших. І тоді вовк поговорив з кожною вівцею наодинці. «Тобі нічого боятися, адже я вбиваю і з'їдаю тільки дурних овець. Але ти єдина, мій найкращий друг». Після цієї розмови вівці спокійно паслися і більше не тікали. І коли вовк вбивав чергову вівцю, вони думали: ну ось, вбили ж вівцю, а мені, найкращому другові вовка, нема чого боятися. Вівці були щасливі. Вовк просто підходив до однієї з них і говорив: «О, мій кращий друг, ми давно не спілкувалися з приводу овець». І смерть наступала миттєво. Вівця нічого не встигала зрозуміти. Вовк підняв самооцінку кожної з овець. Вони перестали хвилюватися і спокійно щипали траву. І найцікавіше, що інші вівці стали допомагати вовку. Якщо якась занадто кмітлива вівця починала здогадуватися про справжній стан речей, то інші вівці, ну тобто кращі друзі вовка, повідомляли йому про дивну поведінку цієї вівці. І на наступний день вовк її з'їдав. Цей образ вовка – це ворог Божий, ворог людський. Диявол переслідує тебе, стежить за нами. Він використовує всі свої ресурси, всі спокуси, щоб збити тебе зі шляху, щоб вивести зі стада, відвести вбік. Для чого? Щоб заманити тебе у свої сіті. Ми живемо в конфлікті віків. Найбільше диявол хоче завдати біль Господу, бо він знає, що змушуючи страждати тебе, він змусить страждати Господа Ісуса Христа. Чому? Тому що Ісус любить тебе. Він помер за тебе, і Він бажає дати тобі і мені вічність. Але якщо ти одягнений в обладунки Бога, у ворога немає жодного шансу спіймати тебе, тому що ти зміцнений у Христі і в Його могутній силі. Де немає Христа, там немає життя. Ось у чому секрет успіху.